Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні вівторок, 17 березня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Студенти Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича вимагали в керівництва вузу відкрити свої фінанси. У Чернівцях замінували в лапках центральну площу. В приміщенні Центрального палацу культури Чернівців відбулася урочиста церемонія прийняття козацької присяги і посвяти в козаки молодих буковинців. Студенти Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича вимагали в керівництва вузу відкрити свої фінанси. Для того, аби поговорити про відкритість бухгалтерії, студенти навідалися до ректора. Детальніше в нашому сюжеті.
Студенти зібралися у сквері біля головного корпусу Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича із плакатами в руках «ЧНУ. Відкрий фінанси». Студенти воліють знати про рух коштів в університеті.
Це має відбутися, як ми бачимо це, на сайті ЧНУ має бути розділ «Відкрита бухгалтерія», де кожен студент може зайти і подивитися, скільки, коли і куди були перераховані кошти.
Ми, перш за все, хочемо відкритих фінансів. Ми хочемо, щоб все було прозоро і чисто, щоб ми бачили, куди витрачають наші гроші, які ми платимо в університет. Тому що, коли приходиться до діла, щось треба на факультет, я як голова парламентської групи факультету неодноразово вимагала лавочки на факультет, там навіть на ту саму канцелярію, мені грошей не видають, бо їх немає. Тоді питання постає, а де гроші?
Також молодь збирала підписи для відповідного звернення. До речі, менше ніж за тиждень студенти зібрали близько 400 підписів. Із вимогами учні Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича попрямували до ректора. На вимоги відкрити свої доходи Степан Мельничук відповів наступне.
Я особисто за себе можу сказати, що я вам покажу все. Що зроблять інші люди, це їхня особиста справа. Розумієте, так трактується закон.
Що ж до того, аби відкрити відомості про індивідуальні зарплати ректора та проректорів, то Степан Мельничук воліє, аби ці питання вирішував суд, оскільки, як запевняє сам ректор, вони не зобов'язані оприлюднювати суми своїх заробітних плат. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
17 березня центральна площа міста була повністю заблокована. Правоохоронці в цілях безпеки місцевого населення перекрили дороги та пішохідну частину поблизу пам'ятника Шевченка. Адже вранці вони отримали повідомлення про підозрілий предмет, який знайшли на території площі. Подробиці дивіться далі.
Вранці на лінію 102 надійшло повідомлення про невідомий підозрілий предмет, який знаходиться на центральній площі біля пам'ятника Тараса Шевченка.
Виїздом на місце було встановлено, що це була сумка, в якій знаходилися особисті речі громадян, який, можливо, тут перебував, сидів і забув Тобто ми, коли приїхали, чистилася територія від людей, щоб можна було безпечно працювати. І провівши певні заходи, виявилося, що це все нормально, угроз немає для навколишнього середовища.
Експерти зазначають, що кількість повідомлень про підозрілі предмети збільшилася, проте зазвичай вони не несуть небезпеки. Проте застерігають чернівчан: після виявлення підозрілого предмету ні в якому разі не чіпайте його, а одразу ж повідомте правоохоронців про знахідку.
Люди знаходять такі предмети там, або підозрілі предмети, ні в коєму разі не потрібно їх брати до рук, взагалі чіпати, потрібно зразу визвати наряд міліції, сповістити, там вже сповіщуються всі служби, також і ми. Ми приїжджаємо на місце і вже на місці ми розбираємося, що це за предмет, чи це вибуховий пристрій саморобний, чи це проста коробка, як в нас завжди буває в Чернівцях, що постійні виклики це на або сумочки, або коробочки.
Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Чернівецькі рятувальники врятували чоловіка, який травмувався під час робіт у шахті рекламної вивіски на висоті 15 метрів. 16 березня об 11:14 на спецлінію 101 обласного центру надійшло повідомлення про те, що по вулиці Вільшини під час виконання планових робіт по огляду рекламної вивіски працівник торгового комплексу «Метро» отримав травму коліна. Внаслідок цього він застряг посередині опори рекламної вивіски на висоті 15 метрів і не зміг самостійно спуститися на землю. На місце події були направлені працівники ДСНС, які врятували чоловіка.
Рятувальні роботи ускладнились тим, що проводились вони в замкнутому пространстві. Були здійснені вони за допомогою надягання на потерпілого рятувальної косинки, за допомогою якої було спущено потерпілого та надано допомогу шляхом перев'язування вибитої чашечки колінної чашечки та передано швидкій медичній допомозі.
Перестав бути чиновником – поверни майно громаді. Прокуратура міста виявила, що у 2012 році колишній начальник управління житлового господарства Чернівецької міської ради незаконно отримав нежитлові приміщення по вулиці Руській, 57 для реконструкції під житло. Виконавчий комітет міської ради, розглянувши звернення правоохоронців про грубе порушення вимог чинного законодавства при передачі чиновнику нерухомого майна, скасував дане рішення. Наразі приміщення повернуто у власність громади міста із подальшим переходом в розпорядження управління Департаменту економіки міської ради. В Чернівцях звітували про виконання обласного бюджету за 2014 рік. Зокрема, до доходної частини загального і спеціального фондів бюджету краю за минулий рік надійшло майже 2 мільярда 200 мільйонів гривень. Більш детально про це та інше дізнаєтеся з нашого наступного сюжету.
Впродовж 2014 року до доходної частини загального і спеціального фондів обласної скарбниці надійшло майже 2 мільярда 200 мільйонів гривень. До загального та спеціального фондів обласного бюджету, не враховуючи трансферів, протягом минулого року надійшло майже 201 мільйон гривень. Якщо говорити в цілому, то в порівнянні з минулорічними надходженнями цей показник зменшився на 6,5%.
У нас в 2013 році були надходження коштів від пайова участь в будівництві Укрдністровської гідроакумулюючої електростанції. Там 20 мільйонів у нас була пайова участь, яка спрямовувалася на об'єкти соціально-культурної сфери Новодністровська і міста Сокирянського району і міста Новодністровська. В 2014 році таких коштів вже не було, і в зв'язку з тим, якщо порівнювати з 2013 роком, у нас відбулося зменшення надходжень по спеціальному фонду.
Якщо не враховувати міжбюджетних трансферів, які через обласний бюджет надаються районним та містам області, видатки на утримання установ області складають майже 866 мільйонів гривень. Найбільшу ж частину обласного бюджету займають видатки на оплату праці працівників бюджетних установ, а саме 55%.
Якщо подивитися, у 2014 році забезпечено зростання всіх захищених статей, майже всіх захищених статей, крім комунальних платежів. Видатки на зарплату зросли на 8%, продукти харчування на 26,5%, медикаменти на 19,2%. Виконуючи вказівки уряду, забезпечено зменшення споживання енергоносіїв бюджетними установами, так, видатки зменшились на 6,8%.
У 2014 році в області забезпечено нормальне функціонування 8 освітніх закладів, на що було спрямовано понад 67 мільйонів гривень. На утримання 12 закладів професійно-технічної освіти за минулий рік витрачено майже 78,5 мільйонів. На надання 16 громадянам пільгового довгострокового кредиту на здобуття освіти було направлено понад 186 тисяч гривень. Що ж до галузі охорони здоров'я, то в 2014 році на придбання витратних матеріалів для відділення хронічного гемодіалізу обласної клінічної лікарні та забезпечення препаратами еритропоетину витрачено понад 10 мільйонів гривень. На придбання інсуліну було спрямовано більше 12 мільйонів. Для закупівлі ж медобладнання з обласного бюджету було витрачено 1,5 мільйона гривень. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Національні меншини чи національні групи? Буковина чи все-таки Чернівецька область? Через 50 років у підручниках історії напишуть, що Росія вела війська в Україну начебто для захисту своєї етнічної групи в Луганській та Донецькій областях. Утискали їх чи ні, наразі достеменно невідомо. Але відомо те, що Україна як держава за роки незалежності зробила занадто мало для етнічної самоідентифікації кожного її громадянина. Семінар про управління регіональними етнополітичними процесами провели сьогодні буковинські науковці.
Останній перепис населення України проводили у 2001 році. Наступний мали б робити у 2012-му, але це не було вигідно ані діючій владі, ані тим, хто за нею стояв. Через це достеменно невідомо, скільки представників яких саме етнічних меншин нині проживає на території Чернівецької області. А це надзвичайно важливо для вивчення загальної ситуації.
Проблеми етнонаціональних меншин. Якщо їх зводити лише до фестивалів, то, безумовно, це надзвичайне звуження і це намагання перетворити етнонаціональні меншини в деякий парадний аспект цього, не вирішуючи глибинні проблеми, які рано чи пізно можуть показати, що вони є не настільки простими.
Сьогодні питання представників національних меншин направду зводять до організації масово-культурних заходів та освітянських проблем. До речі, про освіту. Не так давно до голови облдержадміністрації прийшли активісти однієї з національних груп та запропонували створити в університеті імені Юрія Федьковича факультет, де би проводили викладання мовою цієї національної групи. До речі, якщо у Чернівецькій області румуни мають 12 годин на тиждень радіопрограм рідною мовою, то українці по той бік кордону тільки 15 хвилин і не скаржаться.
Завданням влади і на регіональному, і на загальнодержавному рівнях завжди є визначення такої моделі управління етнонаціональними відносинами, щоб ось ці відносини в системі ми-вони, ті образи, якими оперують різні етнічні громади, вони перебували, якщо не в такому, не в співпраці, то хоча б в певному паритеті, коли формувалася б уява про те, що права меншин не порушуються, але при цьому і не порушуються жодні права титульної нації.
Нині, крім етнічних українців, румун, молдаван, поляків, німців, євреїв та вірмен, у Чернівецькій області починають виникати нові етноосередки, а саме індуси, корейці, араби. Не варто забувати також про переселенців, яких, хоча лише 2,5 тисячі, але також треба якось призвичаюватися до буковинських порядків. І хоча ця територія споконвіку була мегатолерантною, цього недостатньо.
Українська держава не приділяла і продовжує не приділяти належну увагу міжетнічним взаєминам.
Усі експерти дійшли висновку, що міжетнічні конфлікти виникають тоді, коли у людей починаються складнощі із соціальною реалізацією. Говорячи простіше, якщо дитина іде в румуномовну школу і навчається тією мовою, якою спілкується вдома, це добре. Але коли вона ту школу закінчує, вона повинна однаково гарно володіти і державною мовою для того, щоб продовжувати освіту або жити не лише в межах Чернівецької області. І це тільки вершина айсбергу питань, які влада поки що намагається не помічати на загальнодержавному рівні. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Продукти харчування, ліки, а найголовніше – автомобіль швидкої медичної допомоги отримують бійці, які перебувають в зоні проведення АТО. Територіальна громада Лужан – це небайдужі місцеві жителі, приватні підприємці та представники влади спільними зусиллями зібрали кошти, аби придбати технічний засіб марки «Мерседес» в Німеччині. Детальніше в нашому сюжеті.
Вже тривалий час громада Лужан підтримує чи має можливість військовослужбовців на сході України. Адже з самого населеного пункту в зоні АТО перебуває 18 бійців. Цього разу вдалося з допомогою приватних підприємців та небайдужих місцевих жителів придбати технічний засіб.
Закуплений такий автомобіль швидкої допомоги Mercedes Sprinter, який буде доставлений до Луганської облдержадміністрації, а там зазвичай, так як ми вже постійно, можна сказати, ну, не контролюємо, а допомагаємо Станично-Луганському району. І, мабуть, що скоріше всього, що цей автомобіль попаде в цей район. Тому що цей Станично-Луганський район знаходиться так на окраїні Луганщини. Зараз взагалі він підковою такою знаходиться в зоні бойових дій.
Окрім автівки, лужанчани зібрали продукти харчування та чималу кількість медичних засобів.
Асортимент ліків дуже великий, там є і кровоспинні, там є і анальгетики, там є знеболювальні, там є шприци, там є всі ліки для укомплектування аптечок першої невідкладної допомоги. Тобто всі замовлення, які хлопці робили звідти, тому що там вже краще знають. Тим паче наші волонтери, які весь час їдуть на схід, вони вже спілкуються безпосередньо з керівництвом не тільки підрозділів військових, але і госпіталей, тому що наші хлопці попадають туди час від часу і мають безпосередній з ними зв'язок.
Аби підтримати не лише матеріально військовослужбовців, а й морально, учні місцевої школи написали листи дорогим солдатам та малюнки.
Цю підтримку солдатам, які воюють за нашу державу, зберігають її суверенітет. Хочу хоч якось підтримати морально і цими малюнками дух солдатів.
Окрім цієї акції, незабаром відбудеться ще одна, адже лужанчани зібрали вже кошти на позашляховик, який після розмитнення буде передано на схід України. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Координаційний штаб громадської організації «Буковина волонтерському війську» прозвітував за свою роботу на минулому тижні. Харчі, транспорт, одяг. Потреби війська не змінились.
На минулому тижні волонтери відправили на схід ще один автомобіль.
Було анонсовано про передачу Ниви ДУКу. Так, значить, вчора ми відправили і сьогодні розвідники ДУКа отримали автомобіль. Також за цей період ми отримали надходження від підприємця Гунько Ярослава Никифоровича. Спасибі йому велике, він Кожен тиждень передає там невелику, скажімо, <clears throat> суму, але передає.
Кошти надходять не лише від підприємців. Митрополит Чернівецький Буковинський Данило від імені священників передав 30 тисяч гривень на кровозупиняючі препарати. Національний Чернівецький університет передав 109 тисяч гривень на автомобіль, який наразі підшукують. Також кошти надходять зі спеціалізованих скриньок.
Скриньки наші розміщені в певних магазинах, але, на жаль, зі скриньок суми значно менші. Ми дякуємо за кожну копійчину, за кожну гривню, тому що якщо копійка до копійки, звісно, то ми все одно щось купимо. От. Але в основному кошти йдуть від благочинних організацій або від благодійників.
Хотів також подякувати відвідувачам Нової пошти і магазинам Нива. Ми зібрали з скриньок 2735 гривень, і ці гроші в кількості 3000 гривень і 30 літрів дизпалива також передано пану Ігорю, наш волонтер, який вже десятки разів там.
Волонтери їздять не тільки туди, на фронт. На Буковину скоро повернеться реанімобіль, який зазнав ушкоджень. Активісти наразі шукають СТО, яка змогла б його полагодити. Також триває збір коштів на одяг та берці. Є велика потреба в продуктах харчування.
У нас закінчились продукти харчування, тому до буковинців сільської місцевості, якщо будуть можливість, також, будь ласка, звертайтесь до будь-кого, і ми з радістю приймемо ці всі продукти: картоплю, цибулю, чесник, буряк червоний.
Я ніколи в житті, я прожив в цьому краї, ніколи не їв вдома яблука. Ну там яблуко з'їсти це дуже приємно. І повірте мені, люба ваша допомога, маленька, носочки, рукавички, навіть від діток там відкриточка, там, от, що вони передають. Це дуже приємно, це дуже відчувається. Завдяки вам тільки можна буде виграти і вигнати того агресора з нашої землі. Це наша земля, повірте, хто би що не казав, що ми маємо до Донецька. Ніхто не зупиниться, за ним піде Харків, Одеса, це все буде доходити до Вінниці. І можуть просто цю країну пірвати на куски.
Наближається Великдень, тому волонтери дбають про приємності заздалегідь.
Будемо лаштувати кошики для наших солдат. В першу чергу це будемо просити про ковбаску, про яйця, про і хто може принести або спекти пасочку, і так само родинам. Родинам загиблих воїнів ми також би хотіли би, щоб це також ми до них долучилися і допомагали чим могли, особливо в переддень такого свята.
Кожного, хто хоче допомогти грошима, речами, харчами або добрим ділом, волонтери чекають в приймальній складі громадської організації «Буковина українському війську». Вона розташована в облдержадміністрації у 322-му кабінеті. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В стінах Чернівецької обласної державної адміністрації відбулося позачергове засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій за участю начальника управління цивільного захисту населення ОДА Олексія Гайдая. Очільники та заступники відповідних відомств повідомили про проведення технічної інвентаризації споруд цивільного захисту в області на 2015 рік та про стан заходів щодо підняття рівня безпеки на територіях, де можливі повені та дощові паводки у весняно-літній період поточного року.
Під загрозою затоплення, руйнування вздовж річок знаходиться понад 360 кілометрів території, біля 156 населених пунктів з кількістю жителів біля 136 тисяч чоловік. Програма протипаводневих заходів практично не виконувалась практично через обмежене фінансування. Так, за період з 10 по 14 роки недостатній рівень фінансування та паводкові води призвели до ситуації, коли в області практично не ведеться будівництво нових берегозахисних споруд.
Служба безпеки України піклується про дітей-сиріт із обласного спеціалізованого будинку дитини. Напередодні Дня працівника СБУ працівники цієї установи вирішили зробити подарунки вихованцям дитячого будинку. Якою є ця допомога та як на неї відреагували діти? Дивіться далі.
На території обласного спеціалізованого будинку дитини лунає радісний сміх малечі, яка отримала подарунки від працівників Служби безпеки України, яких, за словами персоналу дитячого будинку, не вистачало.
Ми отримали такий дорогий подарунок для наших дітей. Це, ви бачите, самокати, велосипеди, на яких діти граються і катаються з задоволенням. Ми таких велосипедів не мали ніколи. І тому, служба звернулася до мене про те, що вони хочуть надати таку допомогу будинку дитини. Я попросила купити їм такі іграшки для дітей. От ми їх сьогодні отримали, обкатуємо.
Допомогу від СБУ, як розповідає головний лікар установи, їхній будинок отримує вже протягом 10 років з нагоди знакових свят. Вперше подарунки були вручені напередодні Дня Служби безпеки України.
Знаючи, така складна ситуація в нашій державі, ми не забуваємо про те, що біля нас ще є дітки, які, ну, скажімо так, вони потрапили у якісь складні життєві умови. Ми робимо все для того, щоб цю державу, Україну зберегти і передати її наступним поколінням, саме ось таким от діткам, тому що вони виростуть і вони будуть господарями на цій рідній землі.
Діти такими іграшками залишились задоволені.
Сподобалося.
Працівники дитячого будинку сподіваються, що таку свідому благодійність проявлятиме більше людей і мати свій власний колісний транспорт зможе кожен вихованець закладу. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Буковинській січі імені гетьмана Івана Мазепи побільшало козаків. В приміщенні Центрального палацу культури Чернівців відбулася урочиста церемонія прийняття козацької присяги і посвяти в козаки молодих буковинців.
Урочиста посвята в козаки проходила під стародавні козацькі марші. Традиційно краєва козацька січ приймає в свої ряди молодих буковинців, курсантів військової кафедри університету з нагоди дня народження гетьмана.
Козацька присяга зобов'язує дуже багато. Перш за все, це є лицар України, це є захисник української держави і багато-багато чого іншого.
Козаками стали більше сотні осіб. Крім почесного звання козак, вони отримали і певні зобов'язання.
Вони будуть вивчати історію українського козацтва, історію України, будуть займатися бойовими мистецтвами, оволодівати зброєю для того, щоб в будь-який час стати на захист нашої славної української держави. На сьогодні вже наших молодих козаків на сході України близько 400 чоловік молодих козаків.
На добру справу, захист вітчизни, хлопців благословили представники духовенства, сил та наснаги побажало військове керівництво козацтва. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях відкрили виставку, присвячену сторіччю від дня народження видатного українсько-американського графіка Якова Гніздовського. В свій час дві його картини прикрашали кабінет президента Сполучених Штатів Америки Джона Кеннеді в Білому домі. Також твори Гніздовського зберігаються у приватних колекціях та музеях всього світу.
Його роботи знаходяться в бібліотеці Конгресу, Бостонському музеї, Філадельфійському музеї, Університеті Вашингтона, Батлер-інституті, Фундації Вудварда, збірці Нельсона Рокфеллера у США, а також у музеях Японії. І ось сьогодні його роботи дістались і Чернівців. В обласному художньому музеї відкрили виставку, присвячену сторіччю від дня народження видатного україно-американського графіка Якова Гніздовського. Сюди завітали як звичайні поціновувачі прекрасного, так і митці.
Графічні роботи, які не можна повторити, це зроблені на одному подиху і дуже оригінальні. Тому вони ціняться. Це дуже оригінальний художник. Таких художників у нас нема, крім мене. <laughs>
Ця виставка мала оминути Чернівці, проте завдяки зусиллям чернівчан жителі нашого міста сьогодні мають змогу ознайомитись із роботами видатного графіка.
Я знайшла спонсора для того, щоб оплатили дорогу в Чернівці.
Ми вели переговори десь місяць. Я дуже хотіла, щоб воно було в галереї «Світ Арт», так? Але завдяки тому, що це, якщо ви побачили по етикеткам, роботи з трьох музеїв, це з фондів музеїв, вони повинні експонуватись тільки в музейних приміщеннях. От. І відмовився Тернопіль. І вийшло, що навіть не потрібно було оплачувати дорогу. Отаким способом попала ця виставка до нас, розумієте? А в нас Яків Гніздовський, нині живущий наш племінник Якова Гніздовського, розумієте? Не можна було, щоб Чернівці минули.
Виставка робіт видатного україно-американського графіка Якова Гніздовського триватиме до 12 квітня. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.